Головний фінансовий документ Прилуцької громади – бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік містить сорок п'ять міських цільових програм, які забезпечують життєдіяльність усіх сфер. А це медицина, освіта, культура, соціальний захист, житлово-комунальний сектор і, звісно ж, програми фінансової підтримки Збройних сил України та Прилуцької територіальної оборони. Кожна міська цільова програма має розробника, котрий формує її відповідно до потреб. Також уповноважені особи здійснюють контроль за виконанням програм. Це і відповідні управління міської ради, профільні заступники міського голови. Прилуцький міський голова Ольга Попенко дев'ятнадцятого лютого в ході апаратної наради проаналізувала міські цільові програми та призначила відповідальних за напрямками. До прикладу, контроль за виконанням міської цільової програми утримання та функціонування комітетів самоорганізації населення покладено на фінансове управління міської ради.
На функціонування цієї програми в міському бюджеті передбачено два мільйони гривень. Звичайно, що цю програму контролюють, контролює в нас фінансове управління.
Заступник міського голови Тетяна Пахомова відповідальна за низку програм, що стосуються сфери освіти та медицини. Зокрема, здійснює контроль за виконанням програми надання населенню вторинної медичної допомоги.
Це наша центральна міська лікарня. Передбачено двадцять сім мільйонів двадцять три тисячі гривень. Це поки що такі кошти, бо на сьогодні ми розглядаємо питання виділення коштів для придбання сучасного медичного обладнання, бо треба, щоб у лікарні було таке обладнання. На енергоносії передбачено сімнадцять мільйонів сімсот двадцять три тисячі гривень. На медикаменти передбачено в бюджеті чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Придбання мобільного рентген-системи, мобільної рентген-системи, це дуга, для хірургічного відділення, я так розумію, і для, для ортопедії шість мільйонів п'ятсот тисяч гривень, і медичного обладнання, це капітальні видатки для надання реабілітаційних послуг для тих осіб, які постраждали внаслідок російської агресії. Передбачено два мільйони гривень, і придбання медичного обладнання – це поточні видатки триста п'ятдесят тисяч гривень.
За програмою надання медичних послуг дитячому населенню у міському бюджеті передбачено сім мільйонів сімсот тисяч гривень.
Енергоносії три мільйони триста шістдесят чотири тисячі гривень. Ремонтні роботи, всі ми повинні знати, що це ремонтні роботи, це ем, капітальний ремонт приміщень для встановлення обладнання рентген-кабінету, для рентген-кабінету і е, поточний ремонт поліклінічного відділення, і, і це чотири мільйони триста тисяч гривень, і медичні огляди тридцять шість тисяч гривень.
За міською цільовою програмою забезпечення пільговими та безоплатними лікарськими і технічними засобами дитячого населення профінансовано чотириста тисяч гривень. Діє і програма надання стоматологічної допомоги мешканцям міста Прилуки.
триста вісімдесят дев'ять тисяч – це енергоносії, Енергоносії і вісімсот п'ять тисяч – це наступна програма, це відшкодування коштів за зубопротезування наших пільгової категорії населення і в тому числі надання першої медичної стоматологічної допомоги, безкоштовної допомоги дітям до вісімнадцяти років. Наступна програма – надання населенню первинної медичної допомоги, енергоносії сімсот дев'яносто дві тисячі гривень, медикаменти п'ятсот двадцять тисяч гривень, технічні засоби двісті тисяч гривень і ліки для хворих, що для яким пересадили нирку, сто тисяч гривень.
За програмою надання медичних послуг дитячому населенню в закладах освіти міста в бюджеті виділено п'ять мільйонів сімсот чотири тисячі гривень.
Це виплата заробітної плати для медичних сестер. Звичайно, що це за цю програму відповідає у нас фінансове управління.
За програмою відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат та заохочень за заслуги перед територіальною громадою з міського бюджету профінансовано триста дев'яносто чотири тисячі гривень. Це питання також на контролі виконавчого комітету міської ради. У міському бюджеті передбачені кошти і для забезпечення роботи сфери житлово-комунального господарства. Контроль за виконанням цих програм покладено на заступника міського голови Володимира Мазуренка. Функціонує програма муніципального контролю на варті чистоти і порядку. Сесією Прилуцької міської ради виділено кошти для роботи комунального підприємства на перше півріччя. Профінансована і програма утримання безпритульних тварин. Відповідальний за виконання програми директор комунального підприємства «Послуга» Сергій Страхов.
Виділено у міському бюджету один, у бюджеті один мільйон вісімсот шістдесят тисяч гривень. Сергій Володимирович, звичайно, що е, я не перестану говорити, що маю таку велику надію, що центр наш запрацює, запрацює, можливо, на цьому тижні, тому що ви бачите, скільки багато собак по вулицях бігає, а особливо біля шкіл, біля дитячих садків та і в центрі міста. Тому велика надія на вас, що ви запрацюєте цього тижня і розпочнете виловлювати тварин, тому що треба їх і стерилізувати, треба їх і лікувати, тому готуйте приміщення і розпочинайте роботу.
Працює і програма забезпечення функціонування громадської вбиральні. Відповідальний за напрямком директор комунального підприємства «Послуга» Сергій Страхов. Контроль за використанням коштів покладено на виконавчий комітет міської ради.
Виділено коштів сімсот вісім тисяч сімсот гривень. Сергій Володимирович, звичайно, що також треба контролювати роботу. Ви вже знаєте, що ми виділ-, додали ми коштів для того, щоб працювала ще одна там працівник, ще один працював, замість двох три, три працює. І три повинні працювати вже, якщо зараз, то до двадцять другої години, з настанням тепла до двадцять третьої години. І чи є одна людина, чи є дві людини, ми повинні працювати. Хто б, скільки б не було там відвідувачів, ми повинні працювати.
І створити всі умови, щоб там були дійсно гарні умови.
Серед програм, за виконанням яких контроль здійснює заступник міського голови Володимир Мазуренко, міська цільова програма «Житлово-комунальне господарство і благоустрій міста». Більше тридцяти одного мільйона гривень виділено на цей напрямок. Це і послуги з прибирання та підмітання вулиць – дев'ять мільйонів двісті тисяч гривень, послуги з технічного обслуговування систем освітлення вулиць і громадських місць та світлофорів – два мільйони сімсот тисяч гривень, послуги з розкручування повалених дерев – сто тисяч гривень, послуги щодо санітарної обрізки крон дерев, кущів, гілок, а також ліквідація захаращеності – п'ятсот тисяч гривень, послуги, пов'язані з відведенням стічних вод – триста тисяч гривень, на поховальні та супутні послуги передбачено два мільйони п'ятсот тисяч гривень. Лісозаготівельні послуги, а це видалення аварійних та сухостійних дерев – один мільйон двісті тисяч гривень, на косіння газонів, ліквідацію бур'янів, карантинних рослин передбачено один мільйон шістсот тисяч гривень, послуги щодо облаштування клумб та квітників – чотириста тисяч гривень, послуги малярні – сто тисяч гривень, поточний ремонт і технічне обслуговування дитячих майданчиків – дев'яносто тисяч гривень, на поточний ремонт та облаштування автобусних зупинок передбачено двісті тисяч гривень, на заміну дорожніх знаків, а також їх встановлення та обслуговування передбачено триста тисяч гривень. Профінансовано і послуги з поточного ремонту дорожньої розмітки – вісімсот тисяч гривень, послуги з утримання фонтанів – дев'яносто тисяч гривень, на послуги поточного ремонту вулиць і доріг комунальної власності з ґрунтовим покриттям передбачено один мільйон двісті тисяч гривень. На поточний ремонт з відновлення порушеного благоустрою по вулицях міста передбачено чотириста тисяч гривень. дев'ять мільйонів п'ятсот тисяч гривень в міському бюджеті передбачено на поточний ямковий ремонт доріг.
Створювати комісію, виїжджати. По вулицях вже можемо виїжджати, складати акти обстежень. Тільки но, ось уже березень місяць потепліє, треба виходити на вулиці, треба ямковий ремонт виконувати. Ви знаєте, що в цьому році не передбачали ми кошти для будівництва доріг, хоч ми на сьогодні маємо проектно-кошторисну документацію для побудови, по капітальному ремонту вулиці і Першотравневої, це вулиця Чорновола. Ми в тому році так хотілося нам побудувати і вулицю ем, Перемоги, але розумієте, що кошти виділялися для підтримки Збройних сил України. Але на сьогодні є проектна документація і є для вулиці Земської, і вулиця Котляревської, і вулиця Ярмаркова, і вулиця Пушкіна, тобто є такі проектні документації є. Можливо, дасть Бог, дасть Бог, війна закінчиться, то будемо планувати.
Понад вісімсот тисяч гривень у міському бюджеті передбачено і на фінансування програми заходів із землеустрою. Низка міських цільових програм стосується галузі освіти. Більше одинадцяти мільйонів гривень передбачено в бюджеті для функціонування програм, що стосуються організації харчування у школах та дитячих садочках міста. Заступник міського голови Тетяна Пахомова здійснює контроль за виконанням програми. Фінансове управління міської ради відповідальне за використання коштів.
Перша програма – звільнення від батьківської плати за харчування дітей із сімей учасників бойових дій, сімей, дітей із сімей загиблих або таких, які пропали безвісти, захисників і захисниць – один мільйон триста сімдесят тисяч сто вісімдесят. Наступна програма, двадцята програма – звільнення від батьківської плати за харчування дітей, ну, школи і садочки, так зрозуміло, так? А тут уже три мільйони вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот десять. Тетяна Павлівна і у фінансове управління.
Харчування учнів перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти чотири мільйони сімсот одинадцять тисяч п'ятсот сорок, Тетяна Павлівна. Звичайно, що контроль. І, звичайно, що це не всі кошти по харчуванню, це одинадцять мільйонів сорок сім тисяч, усіх у нас передбачено тридцять чотири з половиною мільйони, мільйонів гривень. Це кошти для харчування, ви знаєте, те, що ми зобов'язані, це кошти для харчування дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування, дітей з багатодітних родин, ну і, звичайно, що дітки, які на сьогодні отримують статус діти, дитини війни. На сьогодні в нас більше тисячі ста, так, діток отримали статус, тому і за цих діток ми несемо повністю відповідальність.
За програмою «Крок за кроком до здоров'я» Прилуцької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер чотирнадцять передбачено триста сорок дві тисячі чотириста гривень. З міського бюджету профінансовано й інші напрямки.
Підтримка та розвиток учнівської молоді, обдарованість двісті п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот тридцять п'ять. Це за успіхи діток у навчанні. Можливо, нам треба вже підсумувати до кінця року, а потім, якщо буде, буде у нас перевиконання, і додати коштів і за успіхи у навчанні, і за у спорті, там в іншому мистецтві, ми повинні діткам дякувати. Ми повинні діткам дякувати. Так, пільгове перевезення дітей. Поки що у нас чотириста сімдесят вісім тисяч вісімсот, але на сьогодні за тим рішенням, яке ми, яке ми обговорили, прийняли разом із перевізником, нам треба півтора мільйона гривень.
Програми, що стосуються соціального захисту населення, на контролі виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Соціальна сфера має декілька напрямків.
Фінансова підтримка Прилуцької міської організації ветеранів України – дев'яносто тисяч гривень.
На оплату послуг зв'язку з міської казни профінансовано триста шістдесят три тисячі гривень. Передбачені кошти і на відшкодування транспортних послуг пільговим категоріям населення.
Компенсація за проїзд автомобільним транспортом у бюджеті передбачено два мільйони гривень. Ми всі знаємо ті категорії, і ви повинні доносити людям ці категорії. Це учасники бойових дій, це інваліди війни, це діти війни, це інваліди першої, другої групи загального захворювання, це ліквідатори аварії на Чорнобильській станції другої, першої і другої категорії, і багатодітні родини, також дітки з багатодітних родин, які користуються таким проїздом, і ми виплачуємо ці кошти з міського бюджету. двадцять восьма програма фінансування пільг – це за проїзд залізничним транспортом один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Це також, я вже неодноразово говорила, це не тільки нашим прилучанам, всі, хто користується, мешканцям Прилуцького району, хто користується залізничним транспортом, ми повинні надавати таку пільгу. Таке законодавство. Наші десь проїжджають, можливо, в Києві, можливо, в Ніжині, можливо, в іншому місті, то ті міста також сплачують, виплачують, так, надають таку пільгу нашим мешканцям.
В міському бюджеті профінансовано і санаторно-курортне лікування осіб, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи відповідно категорій.
Забезпечення санаторно-курортним лікуванням осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і віднесені до першої категорії сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Санаторно-курортне лікування осіб Чорнобильської, які Постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і віднесені до другої, третьої категорії сто дев'яносто дев'ять тисяч. Наступна програма – компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі п'ять мільйонів п'ятсот десять тисяч гривень. В цьому році значно збільшено так, кошти. Це для тих, тих прилучан, які доглядають хворих, так, тих хворих прилучан, які самі не можуть себе доглядати, тому з міського бюджету виділяються такі кошти. В цьому році це значно набагато більші кошти. Пільги на оплату житлово-комунальних послуг – це всім нашим учасникам бойових дій, це захисникам-захисницям, це сім'ям загиблих захисників, це ветеранам афганської війни. сімдесят п'ять відсотків, ви знаєте, сплачує держава, двадцять п'ять відсотків з міського бюджету. То в міському бюджеті поки що передбачено два мільйони двісті тисяч гривень. Я думаю, це не, це не вистачатиме цих коштів, бо учасники бойових дій, ну тобто наших, наших захисників, які отримують ем, посвідчення учасників бойових днів, з кожного днів, з кожним днем збільшується.
За програмою надання одноразової грошової допомоги жителям міста передбачено вісім мільйонів сто п'ятдесят тисяч гривень.
Два мільйони з цих коштів, два мільйони ми виділили для надання матеріальної допомоги для захисників, які сьогодні, чи які захищають нашу країну і отримали поранення на полі бою, і п'ять міль-, і, і для сімей загиблих, в тому числі, так, наших захисників допомога, і п'ять мільйонів це виділено для надання допомоги при врученні подяки захисник України, герой Прилуцької громади.
За програмою пільги місцевої влади на оплату житлово-комунальних послуг та послуг зв'язку особам, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, сім'ям воїнів, загиблих, померлих в Афганістані та учасникам АТО ООС, особам з інвалідністю, позору, членам УТОС, спілці ветеранів Афганістану передбачено п'ятдесят тисяч гривень. Профінансовано і проведення санаторно-курортного лікування осіб з інвалідністю.
Маємо ми триста дев'яносто вісім тисяч гривень. Я вважаю, що для санаторно-курортного лікування ми у цьому році виділені значні кошти. Виділені значні кошти. Наступна тридцять п'ята програма – це забезпечення санаторно-курортним лікуванням учасників бойових дій на території інших держав. Також сто дев'яносто дев'ять тисяч. І забезпечення санаторно-курортним лікуванням учасників антитерористичної операції, захисникам і захисницям, які сьогодні захищають нашу країну, також передбачено сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Мені здається, мільйон чотириста, так, передбачено. Це значні кошти для наших... Це в основному пільгова категорія населення. В основному учасники, бачите, бойових дій, ліквідатори аварії на Чорнобильській станції і інваліди, перша, друга група, так, загального захворювання.
Фінансування у розмірі сімсот п'ятдесят тисяч гривень отримали програми сім'ї, молоді та спорту.
Програма підтримки сім'ї, забезпечення гендерної рівності, протидії домашньому насиллю передбачено п'ятдесят тисяч гривень.
Програма національно-патріотичного виховання передбачено сто тисяч гривень. Молодь міста Прилуки передбачено триста тисяч гривень. Розвиток фізичної культури та спорту триста тисяч гривень. Я би хотіла, щоб ми розрізняли про програму розвитку фізичної культури та спорту, яка діє у нашому відділі молоді та спорту, і, звичайно, інша програма, ну це не програма, це фінансування нашої дитячо-юнацької спортивної школи для ем, проведення і для участі наших діток у змаганнях у міському бюджеті, мені здається, мільйон сто, так? Так, мільйон, мільйон сто виділено для того, щоб дітки брали участь в тих чи інших змаганнях.
шістсот тисяч гривень виділено відповідно міської цільової програми «Розвиток цивільного населення». Контроль за виконанням покладено на заступника міського голови Сергія Чміля. На підтримку Прилуцької територіальної оборони цьогоріч у бюджеті передбачено сорок один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Контролюючим органом є виконавчий комітет.
Ви знаєте, що на двадцять мільйонів ми придбали пікапи, і на сьогодні це дуже добру ми роботу зробили, бо на сьогодні, я не знаю, мабуть, нема такого дня, щоб не телефонувала військова частина, не приїздила. От у п'ятницю ще була одна військова частина, і прапор нам привезли свій звідти, подякували нам з вами за допомогу. І, і то зрозуміло, що підтримувати треба.
Також розроблена і функціонує програма підтримки Збройних сил України. З п'ятнадцяти мільйонів два направлено на фінансування потреб військовослужбовців.